Ну, зараз я вам покажу, як треба правильно підготовити відкоси до шпаклювання. Як його все правильно передивитися, щоб все було якнайкраще. Ну, перш за все, інструмент. Шпатель, сокирка, викрутка плоска, далі ножик, щоб піну зрізати. Так, ну і сам відкос. Як бачимо, тут йде у нас штукатурка, штукатурки грубий слой, дуже грубий, десь сантиметра три. Зверху взагалі ще більше, от. Тут видно, палець аж влазить. Ну так, сантиметрів п'ять там точно є. Далі по штукатурці йде стартова шпаклівка, фінішна і покраска. Ну, зразу кажу, що краску треба здирати завжди. Є майстри, які беруть, залишають краску, просто ґрунтують там два-три рази і кажуть, що і все достатньо. Нічого це є недостатньо, треба завжди краску здирати. Хіба що її вже не можна віддерти зубами, ну тоді береться вже спеціальна е, ґрунтовка. Ну, звичайно, глибоко проникна вона не допомагає, оскільки краска має слабшу адгезію, тобто щіплюється з іншими е, поверхнями слабше, ніж шпаклівка. Ну і по книжці, е, по теорії, як воно має бути, завжди нижній шар має бути крепший від верхнього. Тобто, якщо ми наверх наложимо шпаклівку, шпаклівка буде е, ну, крепший шаром рахуватися, вона вам за півроку, ну, до року часу вона почне відставати. Хіба що наложити десь там сантиметровий слой, то вона буде за рахунок слою триматися. От таке. Ну, як його здерти? У мене отут тримається штукатурка. Нема сенсу мені її збивати. Хай вона залишається. Я її потім прогрунтую добре, раз за два, може й три. Буду бачити, як воно впітує. От такі місця я передивлюся, де відлітає, я його повідкидаю. Ну, а тут, от. Ну, перш за все, звісно, я візьму отаким чином. Візьму сокирку, позбиваю, бо в мене тут горб іде, мені так чи інакше треба його трошки збити. От, чуєте, який звук йде? Там йде пустота, тут треба збивати буде і саму штукатурку. От вона і відстає зразу. Чути де? Чути зразу де. О, тут вже нема пустоти. Добре, якщо у вас там, в принципі, штукатурка добре тримається, тримається, беремо шпателька і просто здираємо. Стартову шпаклівку можна залишати. Головне здерти е, саму краску, ну, але, як правило, краска здирається з фінішною шпаклівкою. От. Все, ось таке вже можна залишати. Це йде стартова шпаклівка, ну, щоб попередньо робилося. Так само від е, піну зрізаємо, щоб нормально було воно. І ґрунтуємо потім весь, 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 весь відкос.
Ну, так він готується. Ага, по уголку. Уголка акуратно стараюся, щоб його не, не збити, бо я старий залишаю. Ну, але буду ось так чистити його, щоб до нього, до самого уголка натягувати шпаклівку. Ні в якому разі отак бити на ребро не можна, бо залишаться зуби, такі зазубрини на уголку, і буде дуже погано потім витягувати. Прийдеться наложувати грубший слой від уголка. Ось таке от.